Розказую цікавий випадок моєї роботи лікаря-мануального терапевта. Сьогодні за багато років, перший раз в моєму житті, у мене людина, вибачте, отримала оргазм на кушетці. Я за такі, не за такі речі, тобто я не та людина, яка дозволяє своїм пацієнтам, ну, все, аби тільки приходили і платили. Звичайно, що такого пацієнта я занесла в чорний листочок свій, тепер він не зможе у мене зарезервувати час. Чому я так зреагувала? Ну, по-перше, тому що я не розумію, як можна від мануальної терапії, вибачте, обкончатись. Ну, це костоламство, це так, ну, біль, ну, може, людині подобається біль, я не знаю. Я просто думаю, бідні дівчатка і хлопчики-масажисти, що в них там роблять пацієнти, якщо навіть у мене на кушетці лікаря-мануального терапевта людина до такого додумалася. І каже мені цей пацієнт, до речі, який приходить до мене не перший раз, і я ніколи за ним такого не помічала. Ця людина одружена, ну, тобто нормальний, він ніякий не асоціальний, тобто в нього він інженер за фахом. І він мені сьогодні, оце перший раз, а ходить він вже більше року, каже:
Ой, у мене тут така проблемка, я от, розумієте, коли от я до вас приходжу, і, ну, я так занадто чутлива людина, от у мене може виникнути деякі фізіологічні напруження. Я сподіваюся, що це вас ніяк, ну, не зачепить і ви не подумаєте, що я якийсь маньяк.
ну, я подумала, що він говорить про невеличку ерекцію, яка може бути, і я про це навіть зробила коротеньке відео, про те, що е, під час звичайного класичного масажу у чоловіка може бути невелике збудження, яке супроводжується, звичайно, ерекцією, але це не про секс, це просто фізіологія. І я йому кажу, та, звичайно, ну, я не <laughs> працюю все своє життя, тому я в курсі діла, нічого страшного. Якщо я ще так пошуткувала, кажу, ну, якщо це не стосується якось персонально мене, що це от така у вас реакція на мене тільки. Ні, ні, це от просто я такий чутливий. І що ви думаєте, виходить ця людина, я б заходжу в кімнату, в лікувальну, в цю процедурну, прибираю рушники, думаю, дивно, що ви так рушники накладені на кушетку? Знімаю рушники, а людина отримала там оргазм. Ви прикиньте, як мені оце все було прибирати, я, звичайно, що надягла ті рукавички і все це зашурувала в пральну машинку на дев'яносто градусів. Ну, я цього пацієнта заблокувала, як я вже й сказала. Коротше, така історія. Я таке не приймаю, я вважаю, що це ненормально, і таких пацієнтів я уникаю, бо це не фізіологія. Фізіологія – це ерекція, а коли людина кончає на кушетці, це вже не про фізіологію.